Що таке Кревська унія? У серпні тисяча триста вісімдесят п'ятого року у місті Крево була підписана угода між Великим князівством Литовським і Польщею. За цією угодою литовський князь Ягайло одружується з польською королевою Ядвігою і приймає католицьку віру, таким чином стає королем Польщі. Мета унії – спільна боротьба з Тевтонським орденом. Але це посилило вплив Польщі на Литву, і литовські феодали були цим незадоволені. У тисяча триста дев'яносто другому році Ягайло йде на компроміс, і князь Вітовт стає довічним правителем Литви. А вже у тисяча триста дев'яносто восьмому році його проголошують королем литовським і руським. Фактично, таким чином, Кревська унія була скасована, а Вітовт тим часом ліквідовує окремі князівства, такі як Київське, Волинське, Подільське, і це був крок до централізації влади і ліквідації автономії українських земель.